Цвинтар металобрухту. У майстернях сера Грейлока панувала абсолютна тиша. 112 хлопчиків, набраних із притулків Умграда, вимкнули верстати і потягнулися до похмурої їдальні, слабо освіченої свічками. Тут на них чекала ще вечірня тарілка рідкого супу та черствий хліб. За вечерею Клінкус Скора часто сидів осторонь і не торкався їжі. Того вечора різниця була лише в тому, що він не думав про своїх зниклих батьків. Тим часом, наповнивши животи теплим супом і забувши про втому, найменші хлопчики влаштували гру в доганялки навкруги столу, а старші билися серветками, не встаючи з місць. Після вечері Клінкус разом з усіма пішов у велику кімнату, заставлену однаковими ліжками, а потім, дочекавшись, коли решта хлопчиків заснуть, вибрався зі спальні і прослизнув у тьмяно освітлений коридор, який вів на цвинтар металобрухту. Цей темний ангар з високою стелею був найпохмурішим місцем у майстернях. Тут зберігалися старі верстати, звалені один до одного, як скелети механічних тварин. Щоб висвітлити собі шлях у цьому лабіринті, Клінкус дістав із кишені сірники та маленьку свічку. У слабкому мерехтінні світла він обережно пробрався до старих дверей, що вели з майстерень на вулицю, і з усієї сили вдарив по замку, намагаючись зірвати його. Замок не піддався, а двері відповіли на удар гучним шумом, що лунко пролунав по всьому ангару. З другого удару двері відчинилися, впустивши на цвинтар металобрухту вихор снігу та крижане повітря.
Не можна було гаяти ні хвилини. Клінкус бігцем повернувся до залізного мотлоху, підняв мішковину, заляпану машинним маслом, і прошепотів. Це я. Ну що, поїхали? Під мішковиною стояли його мотосанки. Саморобні, неймовірно громісткі, з довгими загнутими догори полозами, великим баком для палива, клубком труб та зубчатими колесами. Клінкус зібрав їх сам. Всі 4 роки, проведені в майстернях, він щоночі вставав, намагаючись нікого не розбудити, ішов в ангар і годинами працював при світлі свічки з неймовірною завзятістю, підбираючи кожну деталь – дошки, труби, болти, пружини і скріпляли все іржавими цвяхами. Тепер залишилося лише завести мотор. Тільки давай без дурниць, добре? Сказав Клінкус машині і на мить завмер. А може лишитися? До кінця життя працювати на товстуна Грейлока, і нехай санчата й ржавіють на цвинтарі металобрухту. Ну ні. Клінкус сів у крісло, натиснув на педаль. Нічого не трапилося. Ще раз. Нічого. Ні свисту, ні клокотіння, ні пирхання. Санки не подавали ознак життя. Ну давай, прошепотів Клінкус і грюкнув долонею по кріслі. Не підводь мене. Він знову натиснув на педаль. Сані підстрибнули один раз, потім ще раз, а потім пролунала різка бавовна, і мотор завівся. У Клінкуса заблищали очі. Я знав, що ти мене не зрадиш, вигукнув він. Спасибі, спасибі. Забувши свої сумніви, Клінкус протягнув за потужний важіль, встановлений поряд із кріслом. Санки винесли його з ангару. Хлопчик почув хрусткий сніг під полозами і зрозумів, що справді їде. Його драндулет, повільно набираючи швидкість, виїхав із цвинтаря металобрухту.